Вам чимось допомогти?
Якийсь у вас незвичний шоп, і назви смаків дуже дивні.
А це не шоп, це майстерня бажань. Ми тут робимо магічні еліксири, які допомагають людям.
Ха, класний жарт. Магічні еліксири.
Так, все вірно. Ми закупорюємо щастя у флакони, і кожен такий флакон є унікальним та має свої властивості.
От прикольно ви це так обіграли все. Ставлю лайк. А скажіть, будь ласка, який з цих самих флаконів зі смаком банану та полуниці?
Жоден. І водночас кожен, пане. Який смак ви самі захочете, таким і стане ваш чарівний еліксир.
Та ладно вам. Оце так технології вже придумали, ех. А можна мені, будь ласка, отой з благополуччям?
Я думаю, вам підійде більше отой флакончик.
Так, для спокою душі. В сенсі. Я взагалі-то спокійна людина. І до цього всього вашого безглуздя підійшов з розумінням. А ви мені оце?
Кожен флакон тут є унікальним і зроблений спеціально для певної людини. Цей, наприклад, ваш.
Туристика. Ну хоч бананом з полуницею він буде?
Звичайно, як самі цього захочете.
Скільки з мене за цей ваш маркетинговий фарс?
Нічого не потрібно. Цей флакончик чекав саме на вас.
І я можу просто так взяти і піти.
Якщо вас тут більше нічого не тримає, то так.
Ну, я пішов. Ну, придумали ж.